Привіт, файні люди! З вами Торі. Я приїхала в Тернопіль, щоб разом з командою показати, як проходить процес підготовки до фестивалю «Файне місто» за підтримки «Rockowa Noc». Ми зараз знаходимося в офісі команди «Файного міста» і знайомтеся, це Христя. Наскільки я знаю, ти багато чим займаєшся. Розкажи про свої обов'язки.
Ой, ми називаємо, знаєш, як, як ми кажемо, продакт-менеджер. Типу, просто тому що як назвати, коли, типу, а що робиш? Закриває косяки. <laughs> У нас немає такого, що у нас кожен має якесь чітке, що тільки це робить. У нас команда націлена на результат, і коли націлена на результат, відповідно, робимо все, що в наших зусиллях. Вот. І тому займаємось всім, вчимося все по ходу, тому що всі ми, ну, перевчились, перестосувалися. Зараз, наприклад, там договори там, на кордон відправляти, це все нове зовсім. Таким ми не займалися.
Ось.
Але навчилися, зробили, тепер вміємо. Можемо.
А таке питання, як взагалі вдалося домовитися про виїзд цієї команди до Польщі?
Ну, у нас партнери Міністерство освіти і культури, офіційні наші, тому це не те, що ми домовилися. У нас яка ціль? Зібрати кошти. Так як нам вони дуже важливі для нашої країни, тому будь-яким методом все збираємо, їдемо. І коли ми прийшли до Міністерства культури, нас запропонували такий варіант. Тобто ми їдемо, ми збираємо кошти в європейців, в наших ще й хороших друзів, поляків. Тому, ну, треба, треба.
Угу.
Все. І от ми починали говорити, просто ми ж теж їдемо працювати, ми їдемо на два, на дві доби. Ніхто насправді, нас всі така в команду, от ми говорили між собою, що от чи ми хочемо, бо зазвичай фестиваль – це таке щось, ти прям на емоціях їдеш, ти хочеш так поїхати. Цього разу все одно не так, тому що не хочеться і Україну покидати, і зараз а, знову ці двадцять четверте, двадцять п'яте, двадцять шосте число, всі так говорять, що щось буде і хочеться бути тут.
Угу.
Тому ми працювати, ми не, ми не розважатися, ми швиденько з'їздимо, позбираємо кошти і повернемося.
Угу. А як взагалі проходить процес підготовки до фестивалю?
Довго і важко. Ми, а, та як, приходимо, <clears throat> Вова приходить або Ростік з ідеєю класною і каже, робимо.
Угу.
А потім вже все просто несеться. Робимо, робимо. Нові виклики поступають, ми щось нове вчимося. Відповідно, просто у нас нема такого, що ми щось не, не можемо. У нас завжди є. Прийшли нові завдання, нові, відповідно, ми вчимося нові навики. Тому робимо все, все, що, все, що потрібно, все, що можемо. Воно все поступово, перше планування, а потім, тобто ми як з Польщею були, ми домовилися з нашими поляками, партнерами, ми поїхали до них на один день, зустрілись, побачились, подивились територію, повернулися в Україну, знову ж таки, спішили страшно, хотіли назад. І Потім почали планувати по завданнях. Починаємо розфасовувати, ну, стандартно, як і до фестивалю. Є там напрям артистів, з артистами працюємо, тут напрям організаційні, організаційні, тут технічні, так як наша трансляція, відповідно, там ще додаткова команда. Наша команда величезна. Ми потім будемо вже знімати всіх, там тридцять людей.
Угу.
<laughs> Тому це така велика орава, які вміють все і знають все. І в нас дуже професійна, крута команда, тому тут навіть нема що, що говорити.
Ну, а це Володимир Пасяка, один із організаторів «Файного міста». Привіт!
Привіт.
Розкажи, хто був взагалі ініціатором проведення фестивалю в Польщі?
Ох, ти знаєш, скільки всього несеться за останній час, що я навіть не знаю, хто що ініціює вже. Воно, знаєш, якимось таким потоком все відбувається. Тобто кожного разу щось тільки прилітає на офіс, і треба тільки встигати це все до кучки зліпити.
Угу.
Тобто я думаю, що тут десь кожен, напевне, долучився, знаєш, і кожен десь всередині там собі думав, блін, ех би open air, хоч, хоч трошечки подивитися, згадати, як воно відбувається. Тому я думаю, всіх було таке бажання, і воно там через космос передалося. І
А як вдалося домовитися з організаторами «Rockowa Noc» провести цілий день, присвячений «Файного місту»?
все, я знаю, я вже згадую, я вже пригадую. Насправді, подзвонив Андрій Зоїн з фестивалю Республіки, і він каже, а давай проведемо в Польщі фестиваль. А я кажу, ну давай попробуємо. Ну, і я поговорив з хлопцями, там, з дівчатами у нас, з командою поговорив. Ось, і всі такі, да, прикольно було зробити благодійний захід в Польщі. У нас ж це неможливо зробити. Я кажу, у нас є товариш Анджей, а це з Польщі чоловік, з яким ми познайомились на фестивалі «Faine Misto» в дві тисячі двадцять першому році. І я зателефонував до нього і кажу, слухай, є така думка, що думаєш? Він каже, ну прикольно. І десь через тиждень він мені віддзвониться і каже, в мене є хороші новини. Фестиваль в Жешові вас чекає і віддає свій день під благодійність. Так що все в ваших руках. Ну, ми зраділи, швидко зібрались до кучі, сіли і такі, опа, а що робити? А як ті фестивалі взагалі організовувати? Ну, але потрошечки, потрошечки воно нагадалося. І от завтра після... Сьогодні виїжджаємо вже, завтра будемо фестивалити.
Це ж десять років вже фестивалю, так?
А, ну, фестиваль десять років, але все-таки це не зовсім є святкування десяти років. Ну, святкування ми перенесемо на час, коли буде перемога у нас. А це більш такий спецпроект, який головна ціль якого все-таки допомогти а, військовим, з якими ми працюємо від початку повно-, повномасштабної війни, скажімо так.
Угу. А Христя казала, що у вас велика команда. Яка кількість людей долучилася до організації цього процесу?
Загалом нас їде суто команда сорок чоловік, ну і ще плюс артисти, я думаю, десь під вісімдесят чоловік нас точно збереться всіх разом. Ну, ми ж всі з одною, в, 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 в одній лодці пливемо, правда, в одному човні, тому я артистів якби з командою тут об'єдную. Тому що артисти долучилися на абсолютно благодійних основах, тобто тут немає ніякого там гонорарного питання і так далі, всіх одна мета. І загалом у нас вісімдесят чоловік десь буде так.
А які проблеми доводилося вирішувати під час організації фестивалю?
Головна проблема – це було зробити ось цей перший крок, вольовий, важкий, тому що, ну, насправді і призабулося багато речей, і треба було себе на якийсь такий настрій налаштувати все-таки, що потрібно робити фестиваль. Ось, але з розумінням того, що це має принести користь, а не просто там ми зберемось потусувати і так далі. Хоча це також важливо, щоб кожен з нас відчув і згадав, як воно взагалі є, бо це, як не крути, воно нас єднає. От, але головний наш меседж, так, це все-таки зібрати кошти і допомогти нашим хлопцям, не хлопцям, а військовим.
Угу.
Ось. А... Тому, в принципі, було нескладно. Це і найбільше нами керувало.
Так, а зараз ми поспілкуємося ще з одним організатором фестивалю «Файного міста» Ростиславом Плахцінським. Розкажи, будь ласка, хто підтримує фестиваль «Faine Misto» фінансово? Чи є у вас спонсори?
Ну, якщо ми говоримо зараз про цей фестиваль «Faine Misto», який відбудеться двадцять шостого серпня у Жешуві, то він пройде виключно за кошти з е, квитків, ну там торгівля під час самої події. Тобто це ось такі надходження, так, щоб там якісь спонсори, то такого в нас е, на цей захід е, немає.
Так як це благодійний фестиваль, ви збираєте кошти на підтримку наших українських захисників.
Угу.
Чи є вже плани, на що саме будуть, підуть отримані кошти?
Ну, це від самого початку повномасштабної війни ми займаємося, е, співпрацюємо з полком Азов, скажімо так, і ми, це не перший вже фестиваль, сто відсотків надходжень з якого ми віддаємо на цей полк. А з, тобто вони підуть на полк Азов, а на які саме потреби, то вирішимо з керівництвом, ще не знаємо, скажімо так.
Ага.
А Владі казав, що знає, да?
Знаю, одна форма на тисячу форм. Але є проблема.
А тисячу форм це ми купляємо хіба?
Це ми купляємо.
І ще таке питання. На фестивалі буде проходити онлайн-трансляція.
Так.
Вона буде у вільному доступі чи м, треба буде придбати квиток?
У вільному доступі на нашому ютуб-каналі фестивалю «Faine Misto» може будь-хто переглянути трансляцію. Звісно, будемо вдячні за вільний донат в любій сумі, яку кожен забажає.
А як можна буде задонатити?
А там все буде написано в описі до відео і кю ар код на самому відео буде так. Там ага. Можна, хто схоче, той розбереться.
Добре, ми тоді також прикріпимо ці посилання у нас в описі під відео. Так що слідкуйте. А зараз ми потрапили на цікавий момент, як Соня розбирає якісь цікаві штучки. Зараз ми у неї спитаємо. Розкажи, Соня, ти являєшся асистент-менеджером, так? Розкажи про свої обов'язки.
Е, мої обов'язки називаються «Піди, подай, зроби і не мішай», тому що я на е, локації роблю все, що я можу і в моїх силах.
Ось, а зараз я займаюся ексклюзивним е, пакуванням ексклюзивного мерчу. Це уламок касетного снаряду, який нам передали хлопці з передової. Це частинки справжньої ракети, які ви зможете придбати у нас на фестивалі в Польщі. Тому всіх чекаємо.
Як ви вже зрозуміли, ми вже спакувалися, вся команда зустрілася і ми вирушаємо у Польщу.